Стала відома справжня причина польоту Єрмака у США, що ошелешило всю країну. Джерела начебто підтвердили, що на закритій зустрічі з союзниками голова Офісу президента узгодив те, що може змінити весь хід війни. Замість звичних дипломатичних заяв пролунало звернення, від якого заціпеніли навіть найскептичніші. Воно було коротке, жорстке, абсолютно несподіване. Подробиці далі, а ми вітаємо глядачів. Не забудьте про ваші вподобайки та підписку. Ми починаємо. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак терміново прилетів із візитом до Сполучених Штатів. Пункт призначення – Вашингтон. Так зазначають поінформовані джерела. Його візит відбувається прямо після проведення переговорів із стороною Р Ф у Стамбулі. Він прибув до Вашингтона у складі української делегації та команди Міноборони. За словами голови О П, сторони обговорюють оборонну підтримку, ситуацію на полі бою, посилення санкцій проти Р Ф та завершення війни. Зазначимо, що президент Зеленський заявив, що Україна веде перемовини із Сполученими Штатами Америки щодо економічних та оборонних угод. І за його словами, Україна хоче запропонувати Штатам угоди і про вільну торгівлю, і ба більше, Зеленський анонсував зустріч із цього питання. Керівник О П Андрій Єрмак по закінченню чергових переговорів з Р Ф заявив, що Україна готова до діалогу з Росією, але не купиться на кота в мішку. Керівник Офісу президента підкреслює, що Україна прагне миру понад все, але не ціною капітуляції. Цитую, Москва пропонує новий раунд переговорів, і ми готові до діалогу. Проте ми вимагаємо ясності, чітких, а головне зважених пропозицій. Ми не купимось на кота в мішку, що зветься меморандумом. В нас вже був один, досить. Дипломатія має базуватися на конкретиці, а не на порожніх обіцянках, зазначив він. І наголосив, що Україна буде контактувати із партнерами з Європи та США після зустрічі делегації України та Р Ф у Стамбулі, адже Україна хоче, щоб вони тісно слідкували за порядком денним. Також Єрмак розкрив ключову вимогу України на переговорах у Стамбулі. Відомо, що під час переговорів у Стамбулі Україна передала Росії список дітей для повернення. Єрмак назвав це першим тестом на щирість намірів Кремля. Йдеться про сотні школярів, яких Росія незаконно депортувала, примусово вивезла або утримує на тимчасово окупованих територіях. Українська сторона вчергове наголосила, що повернення дітей – це не просто гуманітарне питання, а ключовий крок до побудови справедливого та тривалого миру. Цитую, ще у березні на зустрічі в Джидді ми підтвердили готовність до тридцятиденного припинення вогню з гуманітарною складовою. Повернення українських дітей – це невіддільна частина справедливого миру та ключовий елемент довіри, наголошує Єрмак. Він також додав, що переданий список є першим тестом на щирість намірів російської сторони. Чекаємо відповіді. М'яч на полі Р Ф, справжня добросовісність – це не слова, а дії. Тепер саме час це довести, підкреслив очільник О П. Окрім того, Єрмак після оприлюднення російського меморандуму закликав до санкцій проти Р Ф. І він підкреслив, що росіяни роблять все, щоб не припиняти вогонь та продовжити війну. А раніше керівник Офісу президента Андрій Єрмак також заявив, що президент Трамп, Сполучені Штати не захочуть бути у процесі, в якому немає успішного завершення. І наголосив, що Україна ніколи не дасть Америці таке відчуття. Далі цитуємо.
Я точно вважаю, що президент Трамп, Сполучені Штати не захочуть бути в процесі, в якому немає успішного завершення. І точно можу сказати, що Україна ніколи не дасть Америці таке відчуття. Якщо таке відчуття в них і може з'явитись, то тільки із вини Р Ф. А якщо це відчуття буде тільки з вини Р Ф, російського агресора, то я вважаю, що Америка буде з Україною. Так розповів Єрмак. Ну а згодом Україна і Росія не так і не наблизилися до перемир'я після зустрічі у Стамбулі. Москва та Київ змогли домовитись про нові гуманітарні заходи, але навіть до перемир'я, не кажучи вже про мирну угоду, справа знову не дійшла. До останнього моменту було незрозуміло, чи відбудеться новий раунд переговорів Росії та України у Стамбулі. Провести його запропонувала Р Ф в особі очільника М З С Лаврова. Вона ж закликала Київ підготувати чернетки меморандумів з можливими умовами перемир'я, і Україна погодилась, передала документи ще минулого тижня, а російська делегація відмовилась робити те саме заздалегідь, пообіцявши представити свої пропозиції вже на зустрічі. Саме відмова Москви наперед надати документ, який визначає порядок денний зустрічі, змусила Київ до останнього зволікати з відповіддю на запитання, чи поїде українська делегація до Стамбула. І лише ввечері напередодні самих переговорів Зеленський все ж таки підтвердив зустріч, яка ем, відбулася. За даними ТАСС, ще до початку переговорів керівник української делегації, міністр оборони Рустем Умєров переговорив із помічником президента Росії Володимиром Мединським, який очолює російську сторону. Україна ж цю інформацію не коментувала. За даними російських ЗМІ, зустріч тривала дві з половиною години, а переговори делегації в підсумку тривали трохи більше години. Менше, ніж перший раунд. За словами Мединського, спілкування велося російською мовою. Коли переговори завершилися, перед Чараганом почався хаос. Українська делегація не хотіла бачити на своєму брифінгу численних представників росЗМІ і в тисняві намагалися відокремити їх від решти журналістів за допомогою спеціальних наліпок. Безуспішно, коли з палацу до преси вийшов міністр оборони Рустем Умєров, до огорожі ринулися всі репортери без розбору. Ну а в питаннях припинення бойових дій мирної угоди сторонам просунутися не вдалося. Представники української делегації повідомляли, що все ж таки нарешті отримали російський меморандум. Спікера українського М З С Георгія Тихого просили зачитати документ для преси, але він відмовився. Рустем же Умєров уточнив, що Київ візьме паузу для вивчення пропозицій Москви. А за кілька годин текст російського меморандуму оприлюднили російське інформагентство. Документ фактично виглядає як вимога про капітуляцію України. Кремль вимагає, щоб Україна визнала російський суверенітет над п'ятьма окупованими регіонами, зокрема незахопленими росіянами регіонами Донеччини, Херсонщини та Запорізької областей.
Відмовилася від вступу в будь-які військові союзи, обмежила розмір своєї армії, визнала російську державною мовою, а також підтримала скасування санкцій проти Р Ф. Своєю чергою на припинення вогню, якого домагається Київ, Москва готова погодитись лише в двох випадках. Перше – відведення українських військ із Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей на узгоджену з Р Ф відстань, ну а також альтернатива за версією Кремля – це повна відмова України від зовнішньої військової підтримки, зупинка мобілізації, скасування воєнного стану та проведення виборів президента і парламенту. Більшість цих вимог Росія озвучила і раніше. Україна відповідала на них однозначно відмовою у своєму ж меморандумі. Його положення Reuters оприлюднила напередодні. Київ пропонує закінчити війну зовсім інакше. Україна наполягає на тому, що не буде погоджуватися на нейтралітет, обмежувати свою армію або визнавати суверенітет Росії над своїми територіями. Київ наполягає на повному припиненні вогню, розробці безпекових гарантій за участю міжнародної спільноти, після чого готовий сприяти поетапному зняттю санкцій з Росії з можливістю відновлення. Спілкуючись із пресою, Сергій Кислиця сказав, що на зустрічі конкретної реакції на свої пропозиції українська сторона так і не отримала. Ну а представники української делегації сказали, що під час переговорів ще раз попросили росіян погодитись на припинення вогню, а ще запропонували Москві почати підготовку до зустрічі Путіна та Зеленського. Київ хоче провести переговори перших осіб наприкінці червня з можливою участю президента США Дональда Трампа. А ось турецька сторона, яка виступає посередником, висловила надію, що тристоронню зустріч вдасться організувати саме у Туреччині. Білий дім і Володимир Зеленський заявили, що підтримують цю ініціативу. Уявити, що до кінця червня кардинально різні проєкти меморандумів Москви і Києва вдасться звести до спільного знаменника важко, зокрема через ситуацію і на фронті. Російські війська останніми тижнями завдають масованих нічних ударів дронами по всій території України. А ось українські сили на вихідних провели безпрецедентну операцію на території Р Ф, атакувавши військові аеродроми, де базується стратегічна авіація. А під час брифінгу української делегації бі бі сі запитала представника М З С України, чи згадували на зустрічі атаку на аеродроми і чи вплинула вона на атмосферу за столом переговорів. Речник міністерства Григорій Тихий не зміг відповісти на це запитання, але зауважив, що якби Росія погодилась на перемир'я ще в березні, то зараз її літаки були б цілі. Говорячи про переговори загалом, Тихий охарактеризував їх так. Атмосфера була різною в різні моменти. Ну а ми дякуємо глядачам за те, що додивились відео до кінця. Побачимося у свіжих випусках новин. Вдячні вам за вподобайки та підписку. До зустрічі. Слава Україні!